Створити новий документ в InDesign можна декількома шляхами. Найбільш простий – це натиснути вкладочку «Створити». А при натисканні на цю кнопочку у нас з'являється нове меню, яке пропонує параметри створення нового документу. Параметри можна задавати вручну, і про це трошки пізніше, або обирати із вже створених популярних налаштувань. А це можуть бути документи для друку, тоді вони пропонуються у найбільш популярних форматах друку. Це можуть бути документи для поширення у веб, тоді також формати будуть найбільш популярні для веб, в даному випадку, наприклад, найбільш популярні розширення екранів десктопних версій, або документи, які будуть використовуватися на мобільних пристроях, тоді налаштування по замовченню йдуть для найбільш популярних мобільних пристроїв. Це можуть бути як загальні моделі, так і конкретні моделі перераховані. Але ми повернемося до налаштування за параметрами користувача. Новий документ ми можемо створювати з наступними параметрами. Ну, по-перше, ми можемо задати його назву або ім'я. А по-друге, ми можемо задати його розмір, а в тому числі і обрати одиниці виміру. Також можна задати орієнтацію. В принципі, якщо ви задаєте розмір, то орієнтація вже вам зрозуміла, але ви можете переключитися дуже швидко, якщо ви а, задали на, на ті розміри, не в тій орієнтації. Для багатосторінкових документів можна задати одразу кількість сторінок та номер першої сторінки. Для будь-якого формату документів можна обрати кількість стовпчиків. Тоді одразу ваш документ буде розміщений під ту кількість стовпчиків, яку ви собі запланували. Але це не означає, що ви повинні ставити саме стільки текстових фреймів, ви можете все одно перекривати ці стовпці. Це більше розмітка для зручності. Також для багатоколонкових документів доступне налаштування серединника, тобто відстані між колонками. Можна задати значення, ввести або обрати із запропонованих вам. Що стосується полів. Вам пропонується обрати одразу декілька видів полів. Це дуже зручно для тих документів, які підуть у друк. По-перше, це стандартні поля. Вони по замовченню рівні і пов'язані між собою, але їх можна розв'язати і ввести будь-які значення як вручну, так і із запропонованих. А також поліграфічні мітки, поля – це випуски за обріз та службові поля. Випуски за обріз також поєднані одразу між собою за замовченням, і за замовченням вони становлять нуль міліметрів, і ви можете задати будь-які значення. Але, звичайно, випуски за обріз зручніше задавати пов'язані.
А також є поняття службового поля. Це поле, яке вам може знадобитися для ваших якихось персональних там цілей. А ці поля роз'єднані, тому що це частіше за все такі поля задаються з якогось одного краю для якогось там специфічного дизайну. І тут ви також можете вводити значення з клавіатури або обирати із заданих вам. Ви можете також подивитися одразу, яким буде створений документ, і, якщо є необхідність, одразу внести зміни. Після того, як ви натиснете на кнопку «Створити», ви вже будете працювати із створеним документом.